Чому важливо, щоб кожен покупець був задоволений? Хто може пояснити, чому це так важливо? Чому важливо боротися за те, щоб кожен покупець був задоволений?
Він багато клієнтів,
Я не знаю. По-перше, це буде,
Знову ж таки, рекомендації
нормально
можливо, не одноразовий покупець, якщо він буде задоволений.
будуть.
По-друге, він буде залучати е, ще
Він і сам може повернутися.
буде приводити клієнтів.
когось. Так. Це збільшення продаж.
Давайте ми глянемо простий приклад в цифрах. Як це насправді працює? Ми маємо одного покупця, як бачите, задоволеного. І не будемо рахувати, що він дає три рекомендації. Порахуємо дуже просто, що він дасть дві рекомендації.
Це теж як піраміда.
Ви абсолютно вірно говорите. Давайте подивимося, що відбувається далі. Але це тільки третій крок. Погляньте, як швидко множиться. Ми зробили раз, два, три. Три, три етапи рекомендацій. Нам дало вісім разів більше покупців. Вісім разів. На цій математиці побудований успіх багатьох компаній. Apple в Україні не має жодного магазину і жодної реклами. Але більшість успішних людей, які можуть собі дозволити там телефон за п'ять тисяч гривень, вони користуються Apple. Колись це була Nokia, тепер це Apple. Чому так відбувається? Тому що покупцями, ну, коло покупців є достатньо велике, але продавцями виступають задоволені покупці. Найкращі продавці для компанії – це їхні задоволені покупці. Це найкращі продавці. І я не дарма так навів приклад компанії Apple. Тому що вони своєю роботою, своїми продуктами демонструють найкращий приклад, який варто копіювати. Як продавати багато, не тратячи гроші ні на салони, ні на в Україні, ні на рекламу. Вони мають тут непогані продажі.
І цю математику ви повинні чітко, чітко розуміти, наскільки швидко компанії набувають покупців, коли вони мають позитивні рекомендації від них, нових покупців. Але зворотньо так само погано працює негативна рекомендація. Уявіть собі, скільки нега-, скільки ви втрачаєте покупців, якщо одного ви незадоволеного, ви на нього натиснули, заставили, продали, бо вам поставили план, і, і він незадоволений, і це є проблема. Тому успішні менеджери мають одну таємницю. Вони не лишають незадоволених покупців, вони шукають можливості, навіть якщо була помилка, все одно її зладити і виправити. Я вам розкажу про поняття маховик продажів. Оця залежність, швидкість наростання покуп, нових покупців завдяки рекомендаціям називається маховик продажів, а розкручується він таким чином. Це є приріст нових клієнтів десять відсотків в рік. Ну, тобто нові клієнти завдяки рекламі, завдяки тому, що вони ходять, вивісці, вони бачать і приходять. Такі є в кожному салоні. Тепер глянемо, що відбувається, коли є тільки сімдесят відсотків покупців є задоволеними. Як ви бачите, ніякого росту продажу немає. сімдесят відсотків – це великий, високий показник. Дивимося, що буде, якщо є вісімдесят відсотків, ситуація дещо краще. Далі ще краще. Але ви погляньте на шістнадцятий квартал, який відбувається в рік. Ця ситуація моделює, що покупець в квартал, ну, за найближчий квартал дасть дві рекомендації. Це цілком реально. Тобто людина, яка поміняла вікна, до неї приходять там гості, знайомі, друзі іноді приходять. І коли бачать нові вікна, це, про це завжди розмовляють. Через рік рідко про це розмовляють. Але що відбувається в ідеальній ситуації, коли сто відсотків покупців задоволені, це неймовірний приріст продажів. І успішні компанії, вони перебувають між цим і цим, у цій ділянці. Тобто вони дбають за те, щоб дев'яносто відсотків покупців або більше були задоволені. Apple, для прикладу, по опитуваннях рівень задоволеності покупців досягає поза дев'яносто відсотків, тому такі продажі.
сімдесят п'ять є неймовірно задоволені, двадцять з хвостиком є просто задоволені. Є спеціальне агентство, яке там проводить, ну це про Америку мова йде, бо в нас таких досліджень ніхто не проводить. Але це вам відображає, наскільки швидко ростуть продажі. Але це вірно не тільки для компаній великих, це для кожного вашого салону одне і те саме правило. Тобто до вас будуть заходити покупці, а до конкурентів ні. До конкурентів ні. Якщо ви створите одного, другого, третього, десятого задоволеного покупця, і вони будуть давати вам рекомендації. Віконний бізнес зараз живе за такими принципами, страховий бізнес за такими принципами. Вікна достатньо мало відрізняються різних виробників. Я би навіть сказав, якщо взяти вікна п'ятьох виробників, що працюють на профілі ка бе е, зробити однакового розміру, поставити, потім запросити керівників компанії, щоб вони пізнали свої вікна. Це ще велике питання. Чи вони пізнають свої вікна? Тому покупцям дуже важко розрізнити. Коли ми говоримо про взуття або про автомобілі, то там дизайн дуже відрізняється. Але в вікнах такої відмінності нема. Тому рекомендація відіграє головну роль в прирості ваших продаж. Рекомендація задоволених покупців.